Моя колекція «Маленького принца». Чотири видання, кожна зі своєю особливою історією. Це видання від абабагаламаги з ілюстраціями Владислава Ярка. Історія про дорослого, який колись був дитиною. Саме через ці живі і теплі ілюстрації я закохалась в історію. Хочеться поставити на паузу час і роздивлятись цю красу. Саме після того, як я прочитала цю книгу українською, захотіла ще взяти англійською. У мене видання від Penguin з класичними чорно-білими ілюстраціями самого Антуана де Сент-Екзюпері. Також подарункове видання від Macmillan Collectors Library. Дуже стильне і компактне. Просто подивіться на цю тканинну обкладинку, а на кольоровий зріз. Ідеально підійде для колекції. Також у мене є звичайне видання від Folio для щоденного читання із кольоровими ілюстраціями. Ставте лайк, якщо читали або плануєте читати цю книгу.